Цілий кошик перемог юні вихованці спортивної школи «Самсон-Право» привезли із чемпіонату Європи. Змагання із козацького двобою днями проходили у Харкові. Мірялися силою та демонстрували вміння бойового мистецтва не лише діти, а й дорослі.
В легком контакте, в семиконтакте я в финальном поединке за первое-второе место проиграл, вот тоже представителю Украины. А в дозованном контакте, буквально в первом раунде, я отправил противника в нокаут. Это представитель Азербайджана, вот, и занял первое место. И с представителем Азербайджана мы в финальном поединке сражались в комплексах, у меня тоже первое место. И в комплексах с оружием, и комплексах без оружия первое место.
До команди із Хмельницького входило 6 спортсменів. Хмельничани змагалися у 21 версії двобою. Як результат – 12 золотих, 7 срібних та 2 бронзові медалі. На чемпіонаті дитячих закордонних команд не було, проте юні хмельничани мали змогу загартувати себе у поєдинках із сильними українськими суперниками.
Среди детей, так как у нас было еще пятеро детей, среди детей иностранцев не было, были иностранцы только среди взрослых. Вот. Но все равно соперники были одни из самых сильнейших, потому что прошел недавно чемпионат Украины по казацкому двобою, и на эти соревнования выставили лучших из лучших спортсменов, которые заняли призовые места.
Найважче боротися було у версії ММА – розділі змішаних бойових мистецтв, каже спортсменка Валерія Павловська.
Я йшла до цього 5 років. Мене переповнювало щастя, мої батьки мною пишалися, дзвонили, казали, яка я молодець. Мені сподобались змагання, і я раділа.
5 років наполегливих тренувань допомогли дівчинці вибороти перемогу. Коли ж перше місце було у кишені, емоції стримати було дуже важко, додає Валерія. Для того, аби досягнути таких вершин, необхідно систематично тренуватися, відмітив юний спортсмен Денис Федюнін. У школі бойових мистецтв займається 2,5 роки і, як результат, 2 золотих медалі привіз із чемпіонату Європи.
Найголовніше це те, що потрібно ходити на тренування, слухати тренера. І також своїм перемогам я завдячую батькам, тому що вони стимулюють мене цим займатися, мотивують мене. На тренування я ходжу майже кожен день по 2 години і також займаюся вдома самостійно, щоб не втрачати форму.
На змаганнях такого рівня головне вміти аналізувати свої помилки. Втім, не біда, коли й поразка, додає тренер, адже це теж досвід і мотивація.
Самое главное, это в первую очередь для любого спортсмена, это выступать на соревнованиях. На втором месте это анализировать свои поединки, потому что вот в данный момент у нас, ну да, мы много медалей привезли, есть победы, но есть и проигрыши, поэтому нужно больше всего анализировать свои проигрыши. То есть если спортсмен выступает и выступает успешно, постоянно не проигрывает, то рано или поздно пропадает интерес. Когда есть проигрыш, это есть, как говорится, старт для следующей победы.
Незабаром хмельничани поїдуть на змагання до Києва. Там 15 травня відбудеться чемпіонат України з військово-спортивного багатоборства.